Всім привіт! Це Кордон.Медіа, проєкт «Стіни», у якому ми розповідаємо про пошкоджені або частково зруйновані навчальні заклади та архітектурні пам'ятки Сумщини. Сьогодні ми знаходимося в Хотіні, яке розташоване за 9 кілометрів від кордону з Росією, біля Хотінського ліцею, в який 18 жовтня 2022 року влучив артилерійський снаряд. Ось це корпус, в якому був розташований спортивний зал. Зараз туди зайдемо і подивимося, як там все виглядає. Від вибухової хвилі також були пошкоджені фасади будівлі, частково вікна та двері. Сьогодні більшість вікон застеклили, але після повторних артилерійських обстрілів зараз залишаються пошкоджені вікна. Ось це місце, куди влучив артилерійський снаряд. Вікно, на якому була решітка, вона повністю понівечена і розбита. Зараз все в уламках від снарядів, обвалена частково стеля, також пошкоджені стіни і на підлозі залишаються також сліди від влучань. Ліцей розпочав свою роботу ще в 1963 році. Сьогодні він не припиняє своєї роботи, але практично через щоденні мінометні і артилерійські обстріли заклад працює дистанційно. Більшість учнів вже виїхали на більш безпечні території, а самі викладачі проводять заняття звідси онлайн. Але через те, що практично кожен день обстріли, їм доводиться спускатися в укриття, і це заважає навчальному процесу. В цьому ліцеї можна обрати такі професії, як електрогазозварювальник, кухар, слюсар і водій різних категорій тощо. Сьогодні тут навчається майже 186 учнів з різних районів Сумської області. До речі, зовсім нещодавно у Хотіні знову був артилерійський обстріл і від вибухової хвилі були знову вибиті вікна. Отож, так виглядає Хотінський ліцей після того, як сюди влучив артилерійський снаряд 18 жовтня 2022 року. Пишіть в коментарях, чи варто його відновлювати.